Щодня. Одного вченого й шанованого всіма равина попросили прочитати лекцію про вихід Ізраїлю з Єгипту в найбільшому культурному осередку міста. Слухачі були освічені та підготовлені, уважно слухали лекцію. Равин так описав події, що стосувалися небесної манни, що усі були зачаровані. Господь послав на землю свій хліб, щоб був смачний, наче медівник, і котрого вистачало на один день. Його не можна було зберігати до наступного дня, за винятком п'ятниці, коли сонце починало пригрівати, манна топилася. Один слухач перервав його. Яка нераціональність? Чому лише на один день? Чи не краще було б послати запаси, яких ставало б на рік? Це було б розумніше і потребувало б менше зусиль. Равин за своєю звичкою відповів притчею. Один великий цар мав сина. Той був іще дитиною, але колись мав уступити на престол, і його освіта була справою державної ваги. За законом цар мав бачити сина лише один раз на рік. Він дуже любив його, а малий царевич – свого татуся. Прагнули бути разом трохи довше, та закон був невблаганним. І так помалу стали чужими один одному. Равин продовжив лекцію. Тому Бог посилав свій дар щодня. Тому також молимося щодня.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.